Погодити нову програму фінансування для України до кінця березня дві тисячі двадцять третього року.
Сполучені Штати Америки не виключають можливості постачання Україні винищувачів п'ятого покоління. Про це говорить заступник державного секретаря США з політичних питань. Вона також заявила, що нові санкції США, які будуть введені вже завтра, торкнуться російських банків і китайських компаній.
Інші країни теж не відстають і продовжують допомагати. Відтак, Австралія передасть Україні безпілотників на суму тридцять три мільйони доларів. Фінляндія передасть три танки «Леопард» в рамках тринадцятого пакету допомоги на сто шістдесят мільйонів євро. Швеція відкрита для відправки танків в Україну і веде переговори з Німеччиною, а Британія нарощує виробництво зброї для нашої країни.
Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес прибув сьогодні до Києва та анонсував передачу України десяти танків «Леопард два». Їх доставка відбудеться по завершенню навчань українських військових. А Санчес також не виключив, що а, танків передадуть навіть більше. В знак вдячності у Києві на Алеї Сміливості відкрили іменну табличку на честь прем'єр-міністра Іспанії. Ми відчуваємо солідарність Іспанії з перших днів повномасштабної війни. Дякую за всю допомогу і підтримку, наголосив президент Володимир Зеленський.
Україна стане членом НАТО. Британія працює над цим уже зараз, говорить Сунак. Сунак наголосив, що Британія робить все можливе, аби українська армія відповідала стандартам НАТО. І одразу його слова: «Я згоден з генсеком НАТО, що Україна стане членом Альянсу. Ми маємо переконатися, що є план для продовження підтримки України не тільки зараз, а й у довгостроковій перспективі. В ідеалі, щоб стати членом НАТО, має бути більше спорядження, яке відповідає стандартам, а також сумісність усіх сил різних країн», заявив Сунак. Він також зазначив, що для цього Британія тренує українських пілотів за стандартами НАТО.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.